Наполеон проти своїх маршалів. Інтриги, корупція, суперництво. Наполеон Бонапарт був великим полководцем. Битви під Маренго, Аустерліцем, Єною, Ваграмом. Цей список перемог великого французького імператора-завойовника можна продовжувати довго. Проте при всій своїй геніальності Наполеон не міг усе робити сам. І тому поряд із ним були ті, кого він по-дружньому називав кузенами. Талановиті амбіційні воєначальники, які з боями пройшли всю Європу. Поряд з ним були його маршали. Ким були маршали Наполеона? Чи були вони побратимами одне для одного, чи особисті амбіції так і не дали їм сформувати справжнього бойового братерства? І чим керувався Наполеон, беручи на службу цих талановитих, відважних, але інколи навіть вередливих і далеко не завжди лояльних людей? А перш ніж ми розпочнемо наше спілкування, прошу підтримати нас донатом, щоб ми могли генерувати ще більше цікавих історій та розповідати їх вам. Але лише в тому разі, якщо ви вже задонатили на Збройні Сили України, завдяки яким є можливість знімати подібні відео. Наполеон та його маршали потрапляли у найрізноманітніші ситуації у час їхньої буремної молодості. І був серед них один, який зумів перевершити самого імператора. Йдеться про Луї Нікола Даву. Вже той факт, що цей аристократ зробив кар'єру в армії Французької республіки, говорить сам за себе. Проте справжня слава прийшла до нього під час військової кампанії проти Прусії 1806 року, коли відбулася подвійна битва під Єною та Аурештеттом. Наполеон, маючи під рукою щонайменше 60 тисяч бійців в битві під Єною, розбив корпус пруського генерала князя Гогенлоге, який мав під своїм командуванням близько 30 тисяч людей. Погодьтеся, явно не найвеличніша з перемог Наполеона. Натомість Даву розмазав головні сили пруської армії на чолі зі старим досвідченим полководцем герцогом Брауншвейгським, який мав над ним майже подвійну перевагу. Сам Наполеон возніс цю перемогу свого маршала словами: «Даву один розбив 60 тисяч прусаків». У кампанії 1813 року, вже після поразки Наполеона в Росії, Даву отримав під своє командування 13-й корпус, частинам якого була доручена оборона Гамбурга. Маршал керував обороною міста майже до середини травня наступного року. Солдати Даву так і не капітулювали. Бойові дії просто завершилися, бо Даву дізнався про зречення самого Наполеона, і вже не було сенсу дарма жертвувати життям солдатів. Після повернення з Ельби Бонапарт зробив Даву своїм військовим міністром та пером Франції.
Маршал не брав участі у битві під Ватерлоо, а після неї став головнокомандувачем армії і, незважаючи ні на що, хотів продовжувати військові дії. Йому на деякий час навіть вдавалося відкинути від столиці пруські війська. Проте не завжди маршали Наполеона славилися саме військовими талантами. В деяких імператор цінував передусім нестримну відвагу, жагу бути у вирі битви та вести за собою солдатів. І тут не можна не згадати найхоробрішого з-поміж хоробрих – маршала Мішеля Нея, рудого, трошки наївного, палкого і нестримно відважного. Він безстрашно вів у бій свої полки усюди, де наказував Наполеон. А його нестримне бажання перемагати інколи призводили до конфліктів з самим імператором. Так сталося у битві під Москвою, яку на болотах називають Бородинською. Бачачи, що російські лави тріщать, Ней разом з іншим сміливцем, командиром кавалерії маршалом Йоахімом Мюратом, почав вимагати у Наполеона підкріплень. І не кого попало, а кращих з кращих – імператорську гвардію. Проте, почувши відмову, Ней не витерпів і, як повідомляли очевидці, вигукнув: «Коли Наполеон вже більше не полководець і не воює сам, а бажає всюди розігрувати роль імператора, нехай забирається в Тюльерійський палац і надасть нам самим командування». Звісно, Наполеону донесли про це зухвальство. Проте імператор дипломатично промовчав, а вже наступного дня титулував зухвалого маршала князем московським. Чи допомогла б імператорська гвардія добити російську армію під Москвою, як того жадав Ней, ми вже не дізнаємось. А Наполеон виявився далекоглядним, бо саме збереження гвардії допомогло йому врятувати кістяк свого війська навіть у жахливий час відступу. Маршал Ней відважно бився, прикриваючи відступ армії Наполеона з Москви. Він одним з останніх покинув російську територію під час переходу через Неман. Проте вже на острові Святої Єлени Наполеон залишив про Нея не дуже гарний спогад. Немає більш відважних людей на полі битви, ніж Мюрат і Ней. І немає менш рішучих людей, ніж вони, коли треба прийняти якесь рішення у себе в кабінеті. Хто зна, може, імператор просто ображався на Нея, бо той у свій час першим промовив «Зречіться, сір». А може, й справді відважному полководцю не вистачало холодної голови, щоб прийняти правильні рішення на полі бою. Говорячи про непрості відносини Наполеона і його маршалів, було б вкрай безглуздо не згадати найсуперечливішого з них – Жана Батіста Бернадота.
Цей виділявся з основної когорти маршалів. Більшість з них зробила кар'єру під командуванням Наполеона, проте Бернадот створив себе сам. За відданість революції, відвагу та військові таланти, за перемоги на полях битв у Нідерландах, Німеччині та Італії, Бернадот на п'ятий рік існування республіки стає генералом і командує дивізією. Коли Бонапарт і Бернадот познайомилися, то спершу ладнали між собою, проте з часом їх відносини переросли у нестримне суперництво. Тим не менш Наполеон не зміг закрити очі на таланти Бернадота і, коронувавши себе як імператора, дарував своєму супернику звання маршала. Бернадот довгі роки бився за Наполеона, хоча той кілька разів лаяв його за прорахунки на полі бою. Бернадот також провадив достатньо незалежну політику. Він сам прийняв рішення звільнити 1000 полонених шведів, які потрапили до його рук. Крім того, Бернадот сам організував систему оподаткування на землях, де стояв його корпус. Погодьтеся, а чи не таким в свій час був сам Наполеон, самостійним і амбітним? До речі, не забуваємо, що між цими чоловіками також колись стояла жінка. Бернадот був одружений з Дезіре Кларі, яка була першим серйозним коханням Наполеона. Проте, ставши у 1810 році кронпринцем Швеції, цей народ не забув гуманного ставлення маршала до своїх синів. Бернадот приймає лютеранство, бере ім'я Карл Юхан і, по суті, забуває про своє французьке походження. У 1813 році він очолив північну армію союзних держав, яка билася проти Франції. В мемуарах Наполеон напише: «Найбільший нездара з-поміж моїх маршалів». Ну що ж, тільки так великий завойовник і міг зірвати злість. Бернадот у 1818 році став королем Швеції, і його династія править у цій країні і сьогодні. До речі, ледь не забув. Зараз важко сказати, скільки загалом у Наполеона було маршалів. Число коливається від 16 до 26. Проте для декого, на кшталт Жана Серюр'є або Катаріна Переньйона, це було просто почесне звання за старі заслуги, і вони прославилися скоріш політикою, інтригами або ж цілком цивільною діяльністю. Можна згадати ще цілу низку цікавих імен. Затятого республіканця Жана Лана, який так і не погодився віддавати Наполеону імператорські почесті і звертався до нього на «ти». Але це не завадило Лану у 1809 році зустріти смерть на полі бою, б'ючись за свого кумира. Непересічною особистістю був маршал Андре Массена, який вигнав зі Швейцарії російського полководця Суворова, якого на болотах вважають непереможним. Втім, навіть маршальський жезл не відвернув цього старого контрабандиста від прагнення легкої наживи.
Массена заробив 3 мільйона франків за імпорт заборонених англійських товарів у Європу через порти Неаполя. Це в час, коли Наполеон так плекав свою континентальну блокаду Великої Британії. До речі, тоді правителем у Неаполі був улюбленець Наполеона маршал Мюрат. Важко повірити, що він не мав вигоди з мутних справ свого бойового побратима. І не можна не згадати єдиного наполеонівського маршала, який був не французом за своїм походженням. Йдеться про борця за незалежність Польщі, національного героя цієї країни, князя Юзефа Понятовського, який пройшов з Наполеоном його кампанію проти Росії у 1812 році, бився проти повстанців в Іспанії, а також був поряд з Наполеоном в одній з його останніх битв – битві під Лейпцигом 1813 року. Битва ця тривала 3 дні, і за перший день битви Понятовський і отримав своє звання маршала Франції. Проте вже через день, коли армія Наполеона, переможена, покидала місце битви, важко поранений Юзеф Понятовський втонув у річці. Він пробув маршалом Франції один день. І ми повертаємось до питання, ким були маршали Наполеона – корупціонерами та грабіжниками, які переслідували власну вигоду, чи воїнами і героями, які долали наймогутніші армії ворога і на якийсь час таки ж бурнули Європу до ніг свого імператора. Важко сказати. Можливо, уся заслуга цих людей перед історією полягає в тому, що ми приречені сперечатися між собою, ким були ці люди, чого прагнули і кому насправді служили.